Всім пер! Це моє перше відео з звуком, вибачаюся, якщо якось погано, мене не чутно і щось таке. І те, що ви бачили на початку, це буде така завжди заставка, да. Вона буде завжди, коли буде довге відео, не YouTube Shorts. YouTube Shorts ні. Я буду нарізки з YouTube Shorts там ставити. Ну, що, ви вже побачили назву цього відео, і я думаю, ви зрозуміли, то, що це має бути відео, як получити пебла. От на екрані ви можете побачити то, що я граю. Я просто не знала, що мені туди <laughs> вставити. Я вибачаюся, якщо я буду колись ось так от робити. Це просто... Ну, ладно, поїхали. Так, перше, як... Які треба завдання на нього зробити? На ньому треба... Перше завдання. На ньому треба три тисячі сімсот п'ятдесят ігор для нього. Це все, кінець. Друге, це треба на ньому сто процентів. Від пебла на сто процентів, а в мене, наприклад, то, що на екрані, я граю, і в мене пебл там. Вибачаюся, якщо будуть е, е, якісь звуки, но... Да. Так, третє. Е, треба мастерство на Toodles, а Toodles получити треба... Е, я щось не помню, бо в мене воно ще було давно. Буде на екрані. Можливо, я не помню, але вроді треба триста п'ятдесят іхора. Я зараз на пам'ять це думаю, і ну, це все. А от щоб було більше шансів на пебла, треба в команді мати пебла. <laughs> Да. Е, ну, Пебл, він, він мені навіть попадався на шостому. І ті, хто грають Dandy's World, і вже мають всіх, особливо пебла. Я е, не знаю, то що чи це нормально, то що він на шостому, чи ні. Ну ладно. Це все. М, да, на цьому це все. Ем, ну, будуть ще інші відео, там, де як получить Спраута, Астро, Ві, Шелі. Ну, так далі. Да. Коротше, я там вмерла від креветки, там, ну, на цьому все. Це відео підходить к кінцю. І всім па-па.